Доброго ранку всім. Анжела Гуріна, місто Чернівці. Дуже коротко. Стаття 353 Кримінального кодексу «Привласнення владних повноважень». Те, що це позбавлення волі до 3 років. Це те, що робить ТЦК СП, територіальні центри комплектації та соціальної допомоги, які видають себе за державний орган, а являються приватними фірмами, шарашкіними конторами і порушують Кримінальний кодекс. Користуйтесь, друзі, якщо ви будете знати і заявляти їм про це, проявляти волю і називати статтю 353 Кримінального кодексу. І далі йде 182 стаття Кримінального кодексу «Порушення недоторканності приватного життя». Користуйтесь, друзі, приєднуйтесь на мій канал, ставте лайки, допомагайте фінансово на соляру. До зустрічі!